Почали будівництво гаража. За сьогодні викопуємо траншею. Маленький пісочок, докопалися до білого піску. Копаємо яму. І ось так. Скоро буде результат. Працюємо. Закидали камінь. Сьогодні зальємо. Яма, погріб, пісочок. Робота йде. Чи не йде, а кипить. Облаштовуємо опалубку під фундамент на гараж, на підсобне приміщення. Ось так розкріпляємо опалубку. Зараз будемо виставляти середину. Зверху плиту будемо заливати. Ось таке поки у нас будівництво. Продовжуємо будівництво. Зробили опалубку. Затрамбували білим піском. Положимо плівку, пов'яжемо арматуру і будемо чекати бетон. Положили сітку, пов'язали арматуру там, де підвальне приміщення. Кинули сюди арматуру і будемо чекати бетон. Так, вивели воду, люк вимурував під рівень. І будемо чекати. Заливаємо з міксера стяжку, трамбуємо, зараз будемо йти вібратором. Чекаємо міксер, має привезти бетон. Вже залили, вирівняли. І ще місце для гаражу зробити. Міксер рулює по полю. Поле заросше, ніхто не горав, ждемо. Приїхав міксер, будемо загружати. Заливаємо. Вилили бетон.
Хештег Ваня Макс, заливай бетон.
Зараз Вирівняємо і буде краса. Тягнемо, вібруємо.
Ось так виглядає фундамент на слідуючий ранок. Все гладенько, гарно. Котик пробігся. Ну, куди ж без котиків. І ось так виглядає. Краса, дякуємо за перегляд, дякуємо хлопцям, що допомогли зробити. Пізніше зніму опалубку і покажу загальний вигляд фундаменту. Гараж 8 на 5 і підсобне приміщення 8 на 5 буде теж. Ось така наша конструкція залізобетонна.